Розпаковка нових ніштячків для дому з TEMU або рубрика «Назаказували». Значить, що ми замовили цього разу? Отакі ось, значить, контейнери для зберігання надрізаних овочів та фруктів, щоб не було лишніх ароматів в холодосі. А ось сьо, яка розкош. Гляньте, яку подлашпуньку для зберігання фруктів урвав собі. Це ж що то ну прям на очень багато. Ну, а якщо ти не хочеш, щоб у тебе був такий хаос в шухлядах з приборами і іншою ерундістикою, то такий от стильний органайзер буде для тебе як знахідка. Ножнички, глянь, такі красиві та гостренькі для кухоньки замовив собі і взагалі за копійки. Ой, а з цими лоточками завжди проблема. Вони не пойми, куди діваються, тому я вирішив замовити відразу набір. З цими приправами та спеціями усюди така бідося, накупляєш їх, наставиш в якусь шкарабанку і нічого не розбереш потім. А тут он які баночки для зберігання Дімка собі підсуетив. А ця сковородка, то взагалі тепер моя любов любовна, простенька, зручна, глибоченька. Можна не лише жарить, шкварить, а ще й в духовку можна спокійно ставити і не переживати. Баночку таку модну і практичну для вушних паличок заказав собі, а то вже да, який хазяїн. Для ванної кімнати такі два стильні органайзери, щоб все було акуратно і як у людей. Тим більше, що мамка казала, щоб був шик, блеск, красота. Шпатільочок такий собі узяв для нарізки тіста, бо я ж пекар ще той, і судочок отакий, щоб можна було собі пайок в дорогу зложити. А за моїм промокодом ви можете отримати купон на суму до ста доларів та скористатися знижкою дев'яносто відсотків на купівлю тих самих товарів, що й у моєму відео.